Загін Дарта Вейдера розгромив в Одесі крамничку, де начебто продавали заборонені наркотичні суміші. 11 чоловіків в костюмах героїв "Зоряних війн" вдерлися в магазин, зібрали товар, що за виглядом нагадує наркотичні суміші, і спалили. А саму крамницю закидали димовими шашками. Власник викликав приватну охорону, але невідомі в костюмах і масках стрімко зникли. Свідком випадково стала знімальна група ТСН.
Генерал галактичної армії з "Зоряних війн" Дарт Вейдер біля радянських танків на меморіалі слави зачитує штурмовому загону наказ.
Повелеваю беспощадно и бесповоротно разрубить узел наркоторговли, уничтожить пункты реализации курительных смесей и прочих порошков. Виновных в отравлении нации призвать к жесточайшему ответу перед империей.
Для боротьби обирають непримітну крамничку на проспекті Глушка. Вона розташована у дворах і не має жодної вивіски.
На месте стоять! Где ваши сувениры? Где наркотики? Империю, на месте! Наркотики? Где наркотики? Вот они! Вот этот человек уничтожает наших детей!
Здобуті трофеї, курильні суміші кидають у велику каструлю, поливають бензином і підпалюють. На фінал блицкригу загін у масках намагається закидати крамницю димовими шашками. Продавець зачиняє двері, але марно. Продавець викликає охорону та міліцію, а через густий дим довго не може зайти всередину магазину. Каже, ніяких наркотиків не продає, лише сувеніри. Але чому його крамниця без назви, не каже.
Это оберег, это для удачи. Это не курительная, это вообще не курительная смесь. Ее нельзя курить.
Штурм крамниці загоном героїв із "Зоряних воїн" зібрав юрбу вітріщак. Мешканці прилеглих будинків із цікавістю спостерігають за погромом. Не на камеру кажуть, у цій крамниці справді продають підозрілий товар. Але міліція, мовляв, раніше сюди чомусь ніколи не навідувалася. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, TSN, 1+1.